У яскравому магазині на полиці стоять блискучі пляшки з водою. Серед них одна особлива. Привіт, я пляшка, я блищу, я новенька і скоро вирушу у великий світ. Людина бере пляшку, відкручує кришку, п'є воду. Та замість того, щоб віднести її у смітник, просто кидає її на землю. Е, почекай, ти забув про мене. Ось так. Кінець моєї блискучої історії. Почалася злива. Потік води змиває пляшку у струмок, а звідти у річку. Куди я лечу? Темно, мокро.
У воді її помічає рибка. Ей, ти не звідси, чому у нашій воді стільки пластику?
Я не хотіла тут опинитись, хотіла бути корисною.
І ти можеш бути. Те можна переробити. Тоді ти станеш новою пляшкою або навіть светром.
Светром це ж буде теплом для когось. На березі хлопчик знаходить пляшку, він посміхається і кладе її у жовтий контейнер пластик. О, мій шанс!
Пляшка потрапляє на фабрику переробки. Пластик перетворюється на нитки, тканину. І ось новий светр із маленькою емблемою пляшки.
Так, я тепер знову корисна. Я светр, що гріє. Пам'ятай, не кидай, перероби, і ми всі отримаємо другий шанс.
Дитина у светрі обіймає дерево, сяє сонце, співають пташки. Кінець – це лише початок нового життя. Навіть пляшка може змінити світ, якщо хтось не полінується зробити правильний вибір. Сортуй, переробляй, бережи планету.